Не можна навіть уявити, де б іще міг бути зведений храм мистецтва, як не у такій живописній парковій зоні. Одна з найкрасивіших будівель нашого міста – Криворізьке обласне музичне училище, своєю появою на світ завдячує унікальній людині – Миколі Ромасенку. І хіба тільки училище? Він 36 років керував дитячою музичною школою номер 1. З його ініціативи тепер у Кривому Розі таких шкіл 24. Він мав безпосереднє відношення до створення музично-педагогічного факультету пединституту. За його ініціативою Криворізький драматичний театр став театром драми і музичної комедії. Сьогодні сміливо можна сказати, що вся міцна криворізька музична система була закладена саме Миколою Ромасенком.
Он оставил яркий след в жизни нашего города. И я поздравляю всех нас сегодня с прекрасным событием, потому что мы увековечим его имя на его детище, на храме культуры и искусства нашего города.
Стіни величної споруди, зведеної у 1956 році, трепетно бережуть дух свого янгола-охоронця Миколи Ромасенка. Адже все, що тут відбувалося, від закладення фундаменту і до музичних перемог учнів, було найголовнішим у житті Миколи Івановича.
Николай Иванович заложил фундамент не только этого замечательного здания, он заложил фундамент любви к музыке, любви к профессиональному музыкальному творчеству. И многие, многие тысячи ребят, девочек и мальчиков постигли эту глубочайшую музыкальную науку. Они научились слушать красивую, великолепную музыку и стали профессиональными музыкантами.
Неперевершений організатор Микола Ромасенко створив прекрасний викладацький колектив. Йому дивом вдавалося умовити висококласних музикантів, облишити насиджені місця і переїхати до провінційного, проте перспективного Кривого Рогу. Саме завдяки йому епітет «провінційний» поступово зник, і криворізькі музиканти зайняли свої місця поряд з кращими виконавцями країни. Кадровий кістяк, створений ще при Миколі Ромасенку, вчить любити музику і сьогоднішніх студентів.
Мне кажется, что студенты сейчас получают, ну, просто прекрасное образование, так как люди с ними работают очень знающие и, ну, действительно те люди, которые знают, что такое музыка.
Уважаемые Татьяна Константиновна Сальник и Анна Константиновна Сыч.
Миколу Ромасенка як абсолютно неординарну і величну людину згадують і його молодші колеги. Всі ті, кому пощастило працювати із Миколою Івановичем, відзначають його особливу делікатно наполегливу манеру керівництва і шанобливе ставлення до людей.
Когда уже я был достаточно зрелым по возрасту человеком, а он уже был весьма почтенного возраста, я могу позволить себе сказать, что я был с ним в дружеских отношениях. Может быть, вернее было бы сказать, что он был со мной, потому что он, так сказать, <laughs> разрешал приблизиться к нему. Он относился к молодым, вот таким, как я тогда был, я считаю, с большим уважением. Никогда я не чувствовал вот этой вот дистанции возрастной. Это было очень здорово, это помогало подниматься.
Сьогодні Миколі Івановичу Ромасенку мало б виповнитися 90 років. Проте вже дев'ятий рік у цей день місце іменинника за родинним столом порожнє. Та мудрі слова і поради до цих днів допомагають його дітям і онукам не загубитися у житті.
Это человек был, который был очень настойчивым. Он всегда добивался своего. Он и нас этого всегда учил.
Он всегда, всегда, всегда желал только одного: идите вперед, верьте в себя, никогда не унывайте. Мне он говорил: если ты устала, сядь, отдохни, но не забывай, что тебя ждут впереди все твои дела, которые ты еще не совершила. Его главная фраза, которую он всегда говорил: выше ногу, шире шаг. То есть всегда идти по жизни целеустремленно и добиваться своего.
Він безмежно любив музику і намагався закохати у неї якомога більше людей. Він був упевнений, що музика здатна підносити душі і робити їх чистішими. Він дуже любив спостерігати за тим, як його вихованці поспішають на заняття. Він і тепер це робить.